Всім привіт! Моє ім'я Юля і я нумеролог. Сьогодні поговоримо про десяту енергію. Дивіться, якщо енергія десять в плюсі, це означає, що людині потрібно розслабитись, включити інтуїцію і просто кайфувати від життя. Вони є своєрідними щасливчиками життя. Коли енергія в мінусі, то це пасивна людина, це людина, яка не хоче духовного розвитку. Знову ж таки, людина, яка не сприймає події, які відбуваються, людина, яка не розуміє, чому так відбувається, людина з лідерським таким своєрідним напором, да, але вона не розуміє балансу, вона не розуміє колеса ось того фортуни, що говорить про те, що якщо зараз трошки важко, то нічого страшного, буде потім такий прекрасний момент, коли буде все окей, треба трошки почекати. А десятка що робить? Знаєте, яка проблема десятки? Особливо, коли десятка у вас стоїть ось тут, от в центрі, ось тут, отут, отут, в центрі, ось так, в кружечку такому у вас стоїть циферка десять, то це говорить про те, що людина нагружає на себе максимум роботи, вона взагалі не розуміє, що потрібно відпочивати, в неї включається аркан одинички, да, лідера, того такого короля, королевни, вона грузить на себе максимум роботи, вона біжить, її виконує, а десятки потрібно відпочивати, десятки потрібно баланс. Вона попрацювала, вона відпочила, вона п'ять днів працює, вона два дні відпочиває. Вона собі пообіцяла, що вона, наприклад, не знаю, там кудись поїде, да? Значить, вона поїхала і обов'язково собі якусь подяку вона повинна, знаєте, як застосовувати. От для десятки нереально класний метод оцього такого кнута і пряника. Кнута, наприклад, як? Коли ви розумієте, що надто багато навалили на себе роботи, потрібно прямо себе, от, знаєте, так, ну, видюргнути, знаєте, так прямо аж степенути і сказати: ей, ні, це ти тягнеш свою аркан свій в мінус. Тобі потрібно зовсім інше. І даєте собі пряничка. Пряничка якого? Попрацювали, відпочили, тримайте баланс. Коли десятка не тримає балансу, то її енергії максимум перебувають в мінусі через те, що ось той нолік прекрасний, він приходить до вас на стадію обнуління. І десятка говорить про те, що в мінусі це пасивні люди, які не хочуть духовного розвитку. Але знову ж таки, чому пасивна людина? Через те, що людина, знаєте, якби я ж королева, да? Чи я ж король, я чекаю, давай, служи мені, допомагай мені. А сама, по суті, якби я чекаю, сижу і жду. Жду, поки ти мені там все зробиш, поки ти мені все принесеш. А людина, навіть якщо вам це зробить і принесе, ви все одно цього не оціните через те, що зсередини вас відбувається обнулення, така пустота, така біль, я б сказала, навіть своєрідна, через те, що ви не розумієте ось тої циклічності. Тобто дуже класно десятки, просто от місія десятки, де я б сказала навіть так, завдання десятки зрозуміти, що все циклічно. Якщо десятка не приймає того такого циклу, наприклад, от дивіться, ви ж розумієте, що, наприклад, якщо весна, да, то хочете ви того чи не хочете, але прийде літо. Знову ж таки, якщо літо, то хочете, не хочете, але прийде осінь. Вам також потрібно зрозуміти оцю циклічність у житті. Тобто, якщо, наприклад, у вас відбулася якась погана подія, да, Щось не так, не так, як ви запланували, не так, як ви захотіли і так далі. Нічого страшного після цієї поганої події на, прийде краще. І коли у вас все погано, да, ви повинні, щоб зрозуміли, що нічого страшного, прямо себе отак в голові витягуєте на от ті позитивні думочки. А коли от прийшла прекрасна пора процвітання, вас все просто благоухає, грошей достатньо, всього достатньо, ви прямо в задоволенні, в кайфі, в насолоді, то основний акцент, який ви маєте зробити, це відложити на той момент, коли прийде погана ситуація. Але не на чорний день, от прямо важливо, не на чорний день, а саме на ту потребу, яка буде потім. Тобто ви вже знаєте себе, да? І десятка – це людина, яка може просто так фітяти ці гроші, да? То густо, то пусто. Тобто вони получили зарплату, все протратили, а потім в кінці сидить за дві копійки і прямо витягає себе за тих двадцять гривень, думає, так все, ні на що не купляю, ні на що не, не економлю е, і так далі. Тобто повністю по максимуму себе скрізь обмежую, щоб от, по максимуму зекономити. А десятки потрібно зрозуміти, якщо у вас там циферка десять, то вам потрібно зрозуміти, що має бути баланс. От ви зарплату получили, ви її розподіліть, да, і от своєрідним таким балансом тримайте. От це от обов'язкове завдання для десятки, щоб вони зрозуміли, що е, є от своєрідна така, знаєте, якби колесо фортуни, що тут ви наверху, тут ви нанизу. Знову ви піднялися наверх, ви знову скотитесь на низ. Тобто це автоматична така циклічність у просторі, і вам потрібно розуміти, що просто триматися балансу. І дуже класно виходить десятки розвивати інтуїцію, тобто всю силу, всю енергію потрібно направляти на розвиток інтуїції і е, відповідно на розслаблення, на кайф, на задоволення і на насолоду. Чим більше десятка пахає, чим більше десятка нагрібає, тим більше вона не матиме. От така от, знаєте, як своєрідна така, <laughs> ну, несправедливість через те, що десятки, знову ж таки, люди, в кого ось тут в центрі стоять енергія десять, да, ось тут в центрі, або навіть ось тут, на портреті, то це люди, які, знаєте, вони весь час нагребли на себе і тягнуть, вони прямо тягнуть. Чоловіка посадили за спину, жінку посадили, там, наприклад, якщо це чоловік, чи там дітей, чи сім'ю, там батьків і так далі. Вони всіх туди звалили на ту спину і вони тягнуть, вони борються, вони працюють, біжать на роботу, двадцять чотири на сім працюють, а їм це заборонено, просто заборонено. Отак працює їхня енергія. Отож, кому було цікаво, з вами на зв'язку і всім пока-пока.